Це верстат Xtool D1, який є лазерним різаком і гравером, який може працювати там з акрилом, деревом і так далі.
Ось таким верстатом можна зробити, наприклад, дерев'яні брелки чи підставку під чашку, розповідає засновник студії креативної технічної освіти Владислав Кушніров. Додає, вперше з початку коронавірусної пандемії у Полтаві проводять презентацію обладнання для STEAM-освіти та мейкерства.
Це робототехніка, це різні верстати, 3D-друк, випалювання лазером. Тобто це та технічна освіта, яка нам зараз всім буде дуже-дуже необхідна для того, щоб відновлювати потім нашу країну.
Обладнання представлене двома напрямками – робототехніка і мейкерство. Його можна використовувати, починаючи від дошкілля і закінчуючи студентським навчанням, каже Владислав Кушніров.
Основні бренди, ну, це, звичайно, Lego Education, це MakeBlock, Matatalab, RoboRobo. Більшістю цього з цим вже користуються, в тому числі в школах, в тому числі на різних курсах, ну, а деякими роботехнічними наборами навіть в дошкіллі.
Робототехніка, програмування та 3D-програмування дуже популярне серед дітей як дошкільного, так і підліткового віку, говорить адміністратор та викладач однієї з роботошкіл Олена Геращенко.
Зазвичай ми починаємо з робототехніки, де дітки розвивають мілку моторику рук, розуміють, як з'єднати деталі між собою, як запрограмувати певного робота і дати йому життя, <laughs> як вони кажуть. Якщо це 3D-моделювання, то діти вже більшого віку, там 10-11 років, вибирають для себе для того, щоб мати змогу в майбутньому, втілити, в принципі, професію 3D-дизайнера.
Обладнання для STEAM-освіти представили освітянам зі шкіл, вищих навчальних закладів та тих, хто викладає на спеціалізованих технічних курсах.
Тобто його все можна протестувати.